Доброго дня, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми продовжуємо спілкуватися з Ігорем Мазуром про живлення лохини. Дивись, ми вже торкнулися фактично різних видів добрив на лохині, ну, різних типів добрив. Тобто давай більш детально, які добрива ти застосовував, яка доцільність використання різних типів добрива. Тобто це добрива прості, підсипні, так, добрива пролонгованої дії, добрива для фертигації, добрива для листкової підживки. Ефект, доцільність, рекомендації.
Ну, почнемо з того, що ми пробували все.
<laughs> Я знаю це.
<laughs> Ми якби і дуже часто не в свою користь, але ми проекспериментували, продивилися якби всі речі, перепробували.
Тому я задаю питання.
Ну, знову ж таки, використання добрив диктують умови, з якими ти працюєш. І якщо так дуже згрубша, наприклад, ну, з розсипними добривами взагалі проблема. Якби в тому, тому що дуже важко на плантаціях, особливо які закриті агроволокном, по-перше, їх нормально внести, по-друге, нормально заробити їх в ґрунт.
А чому ви їх використовували?
Ну, <laughs> хотіли подивитися ефект, якби, хотіли зекономити, якби, ну, був нюанс там такий.
Угу.
Якби не хотілося платити великих грошей, а хотілося внести фосфор по весні.
Угу.
Якби фертигація ще не працювала. І отут, до речі, яка основна штука, яка зараз якраз от дуже, дуже яскраво себе проявляє, порівняння от фертигації і добрив пролонгованої дії. В чому ефективність? От ми зараз маємо холодну і не так холодно, як зараз почнеться дощі, та, дощову весну.
Угу.
Фертигація – це велика кількість води. Ти мусиш з водою це вносити. Якщо в тебе плантація і так залита по горло тою водою, але тобі вже потрібно живити, тому що брунька пішла в рух, потрібен там, ти розумієш, що потрібно вносити добриво, бо ти зараз не будеш до того всього доганяти. От тут якраз можна дати добриво пролонгованої дії і якби сидіти на печі і спостерігати, як все, як природа за тебе якби допрацьовує.
Угу.
От питання, коли класно налаштована фертигаційна система, і вона, ти розумієш, що тобі додатково потрібно ще влупити там ну, купу кубів води, після того, як в тебе і так вже випало осаду, ну, цих опадів, та?
Опадів. Угу.
От тут і якраз доцільність внесення абсолютно себе оправдує. І ми використовували пролонгованих, власне.
Пролонгованих саме. Угу.
Та. Ну, тому що мінеральне добриво, звичайно, внести, там буде той самий ефект, що і від цього. Воно просто промиється і все.
Угу.
Да? Да і зрештою, навіть якщо розрахувати і вносити більш концентровані робочі розчини фертигаційні, але в тебе постійно дощ, воно не буде встигати засвоїтися, воно буде промиватися.
Угу.
Все-таки пролонговані добрива контрольованого вивільнення, вони на то і є, що вони локально виділяють, споживаються, і там ефект цього промиву, він є набагато менш помітним, ніж з іншими типами добрив.
Угу. Ну, це, перш за все, більш актуально, напевно, крім того, в періоду дощів, тобто особливо для Західної України дуже актуальне питання ці весняні дощі, коли в поле не зайдеш до сих пір.
Да, так.
Ще й друге, це молоді посадки. Тобто школка і молоді посадки.
Так, про те, що ми колись ще раніше говорили, про те, що коли система фертигації в тебе працює зразу повністю на весь об'єм, який розрахований під дорослу рослину, але в перші роки, особливо з лохиною, це коли вона там в перший рік вона нарощує там 15, ну там до 65, в принципі, можна розганяти.
Угу.
Там я принаймні чув від певних успішних плантаторів такі цифри. В мене такого мені не вдавалося цього отримати, але об'єм кореневої системи за перший сезон вирощування на полі.
Об'єм кореневої системи. Угу.
Якби. Але ну, от все рівно, якщо в тебе об'єм під одну рослину розрахований там близько 250-300 літрів, а тобі потрібно в цей сезон підживити максимум 50, там 60 нехай, то доцільно поливати повністю всю гряду добривами, ну, немає її.
Угу.
Якби, це буде просто
Ну, тобто ти в 6 разів більше добрив використовуєш, ніж потрібно, по суті.
витрачення впусту. Витрачення впусту. Тобто, якщо нехай там той самий фосфор, він нехай там залишиться, там чи калій трохи закріпиться, якісь там мікроелементики, то азот там змиється в будь-якому випадку.
Угу.
Ну, якби він через сезон він там кудись там.
Угу. Ну, тому ти, власне, використовував, власне, виключно азот.
Да, ми цілеспрямовано до того йшли. Якщо ти пам'ятаєш, ми там зразу після на молоду посадку ми висадили, подумали і використали добриво пролонгованої дії. Вони абсолютно класно себе там показали, рослини гарно росли. Ми фактично в цей рік вже нічим його і не підживляли. Тобто, звичайно, були якісь там коригуючі підживки по листку додаткові, але ми нічого, тобто раз внесли і цього там вистачило якби на весь сезон.
Угу.
І гарно себе працювало. І, до речі, якщо ти можеш пам'ятати, я тоді рахував, і тоді якраз фертигація була недоцільною.
Угу. Так, так.
Тобто об'єм добрив, який я вніс локально під рослину пролонгованих, і Та кількість фертигації, ну, от, добрив під фертигацію, які б я мав використати в цей, це вона, ну, якби, там реально була економія.
Добре, з фертигацією. Угу. Тобто є два шляхи, по суті, я так розумію, основного живлення рослини. Тобто це через добрива пролонгованої дії і через фертигацію. Якщо в тебе налаштована правильна система фертигації, є правильні дозатори, там якісні добрива, то ти, в принципі, можеш практично повністю компенсувати живлення рослини і забезпечити рослину через фертигацію.
Да.
Якщо в тебе правильних систем і правильних дорогих, знову ж таки, недешевих добрив для фертигації немає, ну або дорогих систем, які управляють цією системою, ну тобто системою фертигації, доцільніше піти шляхом пролонгованих добрив.
Там.
Вносити розсипні добрива прості дуже складно
Ой, це і дуже, дуже і це.
і неефективно.
На лохину це взагалі, тому що ви розсипаєте, ви даєте велику дозу, збільшується EC, тобто електропровідність, опалюється корінь, вона мало того, що не споживає ті добрива, вона ще починає стресувати ще й до того всього, тобто вони взагалі не працюють.
Тобто. Ну і воно ж скаче постійно. Тобто. Угу, так.
Ну і тут я дуже ще одну ремарку хочу сказати. Фертигація, ну, тому що фертигація буває різною. Да? Ти сказав про автоматизовані системи, де ти можеш собі дозволити, в тебе, по-перше, буде контрольована там цей вміст солей, pH контрольований і так далі, це окей. Але є, наприклад, там система фертигації, де просто інжекторна система, якби і люди ну, там, якби, просто вносять.
Угу.
Так от лохина, вона не дозволяє високих показників цих EC. Та? Тобто там не можна внести раз на 2 тижні добриво і далі продовжувати поливати.
Угу.
Взагалі зараз приходять до того, що невелику кількість добрива дають з кожним поливом.
От, це важливо, та, це окрема тема, яку ми хотіли, ну, яку ми трошечки далі проговоримо.
Якби. Ага.
Ще один тип добрив, який застосовується тобою, в тому числі, там, нами так само точно, це долисткова підживка в якості чого? Чи вона може замінити, бо існують міфи,
Абсолютно, да, не може.
<laughs> і для чого вона використовується? Все ж таки, всі відомі мені ефективні плантатори використовують долисткову підживку.
Да, бо вона працює, якби так, але вона працює для корекції, для доживлення, для зняття певних ефектів швидких, якби, для внесення, знову ж таки, коли я казав, там, та, альтернативного внесення, коли в тебе, ну, там багато йде калію під корінь, то й потрібно внести магній там, або кальцій.
Для чого?
Його можна внести по листку, бо інакше там калій, от там є антагонізм. Тобто для доживки тільки для цього, ну, якби, тому що замінити, ну, такі кількості, все дуже просто. Там, та, в нас є от дозування, там, нам потрібно приблизно там, 2 грами азоту на рослину на тиждень в інтенсивний період росту рослини.
І от просто порахувати, скільки вам потрібно карбаміду по тому листку, при тому, що він не весь засвоїться, як там частина змиється, то ви просто там, взявши олівець і листочок, ви дійдете до того, що вам потрібно через день там ту долисткову підживку робити.
Угу.
От. І в кінці кінців листок він не розрахований для вбирання добрив, він розрахований для фотосинтезу. Якщо ви постійно будете нагружати його провідні системи там тими добривами, то вони не будуть виконувати свою іншу там функцію, та, там доставки води правильно і так далі. Ну, тобто це питання в кількостях.
Угу.
Через листок ми можемо дати обмежену кількість добрив і тільки певні види добрив, тому що, як я вже говорив, велику роль грає розмір тої самої речовини, яку ви хочете внести. Фосфат, аніон – це є велика молекула, ну вона фактично не заходить через листок. Той самий калій великий, він не зайде. Азот, звичайно, він заскакує там без питань. Но...
Ну і тепер вже більш детально стосовно періодів, тобто термінів внесення і дозування.
Угу.
Тобто, наскільки часто, що, наскільки часто і яким чином. Тобто два шляхи. Тобто основне живлення ми маємо це або пролонговані, або фертигація. Те, що ти вже почав говорити стосовно частоти внесення.
Ну, давай тоді почнемо, якщо там терміни внесення, так, коли треба починати підживлювати, тоді, коли ми долаємо біологічний нуль.
Угу.
Про те, що ми говорили, в кожних рослин він по-різному, різний біологічний ноль.
Угу.
Тобто біологічний ноль – це сума добових температур, яка дозволяє рослині виконувати там свої фізіологічні, там, ну, тобто фізіологічно проснутися.
Для лохини це
Для лохини це в середньому 10 градусів.
середньодобові температури.
Середньодобові температури мають бути 10 градусів, тоді вона вже починає рухатися. До цього змісту вносити добрива немає, тому що рослина їх не споживає. Теоретично просто можна ті добрива, які от якраз тут є плюс пролонгованих, які просто не будуть працювати при тій температурі. Та ви їх внесли, і ви знаєте, що коли рослина проснеться, проснуться і добрива образно, да, і вони будуть працювати.
Ну, тут варто ще зазначити, що в них є певна затримка старту. Тобто десь до 2 тижнів є сповільнений старт.
Да. Та, вони сповільнюються, та, поки якби там, да, ця матриця не почне віддавати добрива.
Угу.
Тому тут можна працювати. Якщо ви внесли якісь добрива, там, чи ту саму фертигацію почали, але рослина ще спить, ну, ви будете там кормити бур'ян, в якого біологічний ноль 3 градуси.
Угу.
Він прекрасно все росте, він зранку примерзає, а на вечір він вже знов зелений росте, якби це.
Немає сенсу. Угу.
От. Це по термінам. По дозуванням.
Оце те ж саме, що середня температура по палаті. <laughs> Тому що дуже складно сказати якісь загальні цифри підживлення цього. Це дуже залежить від субстрату, в якому росте ця рослина.
Від субстрату, від розміру плантації, від частоти посадки, від всього, звичайно.
Да. От,
Від води, зрештою, напевно.
від води, що там вносити. По азоту, це основне, що там взагалі хвилює людей, в основному це там кількість азоту, яку вносити, то при інтенсивному живленні дорослі плантації рослина споживає там 2 грами азоту, це, ну, власне, азоту як елементу в тиждень.
Угу.
Ну, принаймні так дають це, і вона себе нормально почуває, нарощується, це коли там великі кущі, великі нагруженість врожаєм.
Тобто для дорослої плантації ми повинні на рослину 2 грами.
На рослину 2 грами.
Тобто для дорослої плантації ми повинні розраховувати в загальному 2 грами на рослину.
Да.
Відповідно, ці 2 грами ми повинні довносити через...
Ну це, але це, знову ж таки, це дуже умовна, якби ця, тому що взагалі потрібно зробити аналіз ґрунту, і аналіз ґрунту бажано зробити в спеціалізованій лабораторії, яка займається садівництвом, і вони вам просто прямо пропишуть, скільки вам потрібно дати.
В загальному, я розумію. Угу. Угу.
Ну, в сучасного фермера, в нього і так задач стільки, що він ще сам ставав там агрохіміком, ну, якби немає таких потреб.
Угу.
Якби це недорого коштує взяти аналіз ґрунту, тим більше, що його потрібно робити кожен сезон.
Дивись,
І отримати свою рекомендацію.
з одного боку правильно ти говориш, з іншого боку, ми реально на практиці стикаємося з тим, що дуже багато є маленьких, маленьких плантацій, там на 50 кущів, на 30 кущів, на 100 кущів. Для таких фермерів, ну, доцільності вирощувати, там, чи здавати, точніше, постійно аналізи, ставити дорогі системи, це є досить накладно. Тобто система управління дозування добрив там, через полив, ти сам прекрасно знаєш, скільки коштує.
Так.
Тобто для маленьких плантацій це недоцільно робити.
Недоцільно тоді використовувати добрива під фертигацію, а насправді, якщо використовувати добрива контрольованого вивільнення, то там плюс-мінус проста формула, скільки там до 3 грам на літр субстрату, на літр кореневої системи можемо перевести це і все, і
Угу. На літр кореневої системи. А чому не можна використовувати через ну, прості дозування, тобто комплексні добрива водорозчинні через поливну систему, через дозатрони ті самі, тобто пропорційного внесення.
поливну систему. А ну то що ми почали про що говорити, тому що
Це ж, ну, в принципі, теж можна використовувати.
можна, але тоді потрібно дуже чітке дозування. Лохина, вона не терпить перевищення концентрації добрив дуже, да? Вона зразу стресує. Там специфічна коренева система, вона не має кореневих волосків.
Угу.
І вона дуже чутлива до перевищення концентрації. Взагалі зараз там сучасні там плантації, вони доходять до того, що кожен полив Дається невеличка кількість якби, цього добрива.
Угу.
Чи це можливо забезпечити на невеликих плантаціях, я не знаю. Ну, тобто вона не живиться як там яблуня, чи якби це, що там раз ти там дознув, запхав там певну кількість і все, там далі просто поливаєш, воно росте там на тиждень.
Ну, на тиждень чи на два маєш спокій.
Та. Тобто там, якщо ти от скільки разів поливаєш, стільки разів ти вносиш добриво просто в невеликих кількостях.
Угу.
І я кажу, тут невеличким точно на виручку прийде, якби просто спростити собі життя, дати один раз і якби над цим не тривалої дії і над тим не морочитись.
Тривалої дії. Ну, в тебе ще досі немає системи управління. Чи вже ти будуєш її?
Ну, в мене такий є, як то, великий чоловікоподобний робот, це я, який.
Тобто, ну, це кожного дня потрібно контролювати внесення.
<laughs> Ну, так, тобто я сиджу і просто розраховую ці всі якби, кількості, скільки чого там засипати, якого складу має бути маточний розчин.
Угу.
У нас розраховано, скільки маточного розчину подається на куб робочого, і таким чином ми поливаємо.
Угу.
Якби
Тобто у нас умовно комп'ютеризоване управління.
та, тільки от, якби український варіант.
<laughs> Я зрозумів. Але ти плануєш поставити?
Звичайно, звичайно, планую. Я чекаю, щоб вони подешевшили просто. <laughs> Є інфа, що вони на слідуючий рік будуть дешевшими, то я вже все. Ну, у мене плантація розвивається поступово, і якби от вже зараз, тут вже навіть більше історія про те, що не ця автоматизація, вона більше вже, ну, для мене, що вже просто не їздити.
Угу.
Я вже хочу зразу всі клапана поставити на радіоуправління, знаєш, щоб вже між собою не переключати на квадроциклі ці, <laughs> знаєш, якби ці.
Угу. Знаю, знаю. Там. І останнє запитання, яке нам задавали клієнти: чи не зашкодить одночасне внесення добрив та сірки під лохину? Тобто сірка, як відомо, вноситься для підкислення, внесення добрив і сірки.
Внесення добрив не зашкодить, внесення сірки зашкодить. Власне, під лохину я не рекомендую вносити сірку. Сірка – це є меліораційний елемент, який вноситься при підготовці плантації за півроку мінімум до висадки рослин.
До висадки рослин.
Специфіка роботи сірки така, що ну, як вона підкислює ґрунт? Та? Елементарна сірка сіркобактеріями в ґрунті окислюється до сульфатів і таким чином підкислює, тобто ми отримуємо сірчану кислоту, сульфати, які підкислюють ґрунт. Але специфіка роботи цих сіркобактерій така, що вони можуть витримувати екстремальні значення pH. 0.
Угу.
Вони можуть жити в нулі.
І якщо питання, ви внесли мелену сірку, яка більш-менш нормально розподілилася в ґрунті, і там не буде сильного падіння pH, мелену сірку вносити дуже важко. Вона, по-перше, смердюча, пилить, вона подразнюючий ефект має, ну це ще той екстрім її вносити. Та?
Угу.
Тому переважно всі починають вносити гранульовану сірку.
Так.
Вона дуже зручна. Так от ми уявляємо собі гранула сірки, навколо якої почали працювати ці сіркобактерії, і вони локально там закислюють ґрунт до нуля.
Так.
До нуля.
Угу.
Якщо в таку зону попадає корінь, він просто згорає там, ну, якби це концентрована сірчана кислота, реально.
Угу. Угу.
Тому сірка вноситься тільки при підготовці ґрунту. Якщо вже сталося так, що у вас розкислюється субстрат і вже висаджені рослини, для цього є інші агенти, які будуть підкислювати ґрунт. Знову ж таки, потрібно зрозуміти, яка природа цього розкислення, що це розкислює, кальцій, звідки цей кальцій береться і так далі. Самим універсальним є сульфат амонію. Це є моносіль, амоній споживається як азотне добриво, сульфат аніон залишається і підкислює ґрунт. Він там буде, якщо це кальцієве підкислення, він буде зв'язувати цей кальцій в гіпси і якби буде відбуватися там поступове підкислення субстрату.
Угу.
Знову ж таки, потрібно проводити аналіз. Тобто були такі в нас випадки, от я там консультував одне господарство, де була така комплексна проблема з розкисленням субстрату. Верніше, там він не розкислювався, вони просто з самого початку посадили його в лужний торф. От вони думали, що якщо торф, це значить завжди кисле.
Угу. Угу.
Вони посадили, торф виявився лужним. Там, наприклад, просто не вийшло тільки от сульфатом амонію його підкислити, то ми там додатково використовували лимонну кислоту для того, щоб екранувати цей кальцій, тобто хелатувати його і зменшувати от його там дію. Тобто, якщо у вас вже є проблема з субстратом, коли висаджена рослина, сірка – це вже не варіант.
Угу.
Потрібно підкислювати якби добривами. Ну, обов'язково потрібно робити, ну, якби, я розумію, що це там більше для більших господарств, ну, але аналіз ґрунту, аналіз води обов'язково, тому що деколи причиною може бути, власне, вода, а не сам ґрунт.
Зрозуміло. Ну, аналізи. То зрозуміло. Угу. Угу.
Тобто ґрунт має певну буферність. Та, різні ґрунти різну, але, можливо, у вас відбулося розкислення ґрунту через поливну систему, і як тільки ви забираєте лужність з води, а це переважно досить просто зробити, там, да, і просто підкислити воду значно простіше, ніж підкислити ґрунт.
Угу.
І ґрунт сам, є поняття буферної ємності ґрунту, буферного pH, він сам потім відновить свою кислотність природню.
Угу.
Та, якщо ви все заклали правильно.
Так.
Тут наостанок стосовно ґрунту ми розібралися. Аналізи, якщо є можливість робити, робити обов'язково, робити регулярно.
Так.
І те саме стосується води. Я знаю, ти використовуєш кондиціонери. Що це таке, для чого? В системі живлення лохини, використання кондиціонерів води, для чого?
Так.
Що це таке, для чого?
Кондиціонери води це є комплексні речовини, які покликані для того, щоб привести, скажімо, воду в певний відповідний стан. Та, якби. В основному добрива працюють при злегка кислих показниках pH. Те ж саме стосується всіх пестицидів. Тобто, будь то там гербіциди, фунгіциди, інсектициди, вони всі мають мати показники води, мають бути нижче 7.
Угу.
Оптимально там 5,5, от вони працюють. В основному вода в нас є, якщо це не річкова там протічна вода чи не дощова, якщо ну, дуже багато господарств використовують там воду з скважин або з викопаних озер. Вона в наших умовах, наших от, територіально в наших умовах, маю на увазі Західної України, вона досить часто має показник там 7, 7,5, під 8 доходить.
Угу.
Крім того, що вона має такий високий pH, там ще є велика кількість там кальцію, магнію, так звана жорсткість води.
Угу.
Та, от кондиціонери води, вони, крім того, що вони просто підкислять воду, вони ще екранують. Це ми говоримо про там дорогі кондиціонери. Вони екранують надлишкові ці, можливо, там цю жорсткість, і вони забирають гідрокарбонати, які теж у нас є небажаними в воді.
Угу.
Кондиціонери води, вони більше покликані для того, щоб ефективно працювали засоби захисту.
Ти використовуєш кондиціонери з засобами захисту чи так само в системі фертигації?
Так. Ні, в системі фертигації я просто підкислюю воду. Звичайно, там, ну, кондиціонер, він, це буде дуже, дуже дорого, якби, якщо його використовувати в фертигації.
Дуже дорого. Угу.
В фертигації я просто підкислюю воду. Та. Ну, але підкислюю воду фосфорною кислотою в основному. Деколи буває, що нітратною, ну, азотною кислотою, але в основному фосфорною кислотою. Я вже там говорив колись, там, та, чому, тому що це є елемент живлення, нехай вона дорожча, але це вже є елемент живлення.
Угу.
Плюс вона має от якраз, вона частково знімає це питання кальцію і магнію надлишкового, який є в воді, вона буде його забирати.
Угу.
не осаджувати. От, і вона значно безпечніша в самій роботі, тобто, ну, це людський фактор, люди, які там розбавляють і так далі.
Угу.
Сірчана кислота – це досить, це, ну, дуже ядуча речовина, і якби я взагалі не рекомендую з нею працювати.
Угу.
Плюс є ще один дуже великий мінус в використанні сірчаної кислоти під час сезону, це те, що вона забиває трубку поливну, бо розвиваються ті самі сіркобактерії, вони нормально розвиваються в самій трубці, це біомаса, яка наростає і забиває ці трубки.
Угу. Угу.
Тобто в теплий період часу сірчану кислоту використовувати, ну, не рекомендується.
Добре, Ігор, дуже тобі дякую. Ти дуже широко розказав. Ну, напевно, можна і цілий день розказувати, не дуже, але досить гарно і досить таки комплексно нам розказав про живлення лохини, тобто різні підходи, різні типи добрив.
Ну, прям не дуже, але <laughs>
Дуже тобі дякую і зустрінемось в наступних роликах.
бувайте.